Всі ці правила придумали люди кому як вигідно, просто залякування людей. Люди живуть десятками років біля кладовища і ходять через кладовище на роботу, в школу та в садочок. В першу чергу хочу сказати для таких, хто не вірить в це, це порча, негатив, прокляття, заздрощі діють найкраще, тобто на вас. А друге, мені немає чим зайнятися, просто залякувати людей? Ні. Правила є кладовища. І кладовище – це не є місце для прогулок, перебування, частого місцезнаходження. Там є свої правила. І для таких, як ви, недовірчивих, і для тих, хто мене дійсно просив зняти ролик, вже він на Ютубі. ТАРОЛОГ Сандра Баллог. Можете вбити або в Тіктоці по посиланню перейти на Ютуб. Найнебезпечніші могили, і як не привезти додому чужу дитину, і як не нашкодити собі, своїй сім'ї та своїм дітям. Ви знаєте, 99 і 99,9 і 9 кожна людина має купу негараздів. В особливості це хвороби, які зливають на кладовищах. Ви цього не знали? Що чіпати не можна на кладовищі нічого, що ви можете стати ногою там, де зливали свої страшні хвороби. Як себе поводити на кладовищі, що робити, як туди йти, і навіщо, і все це я буду розповідати. Можете читати в просторах інтернету, але одне скажу. Те, що ви думаєте, що хтось когось залякує, ні. Я ділюсь інформацією, я даю поради, я десь в чомусь можу навчити. А гуляти можна в парках, на річках і тому подібне. А турбувати мертвих кожного дня, кожної секунди – це теж не є добре. Чи ви думаєте тільки кожен про себе, хто втратив близьку людину? Ви думаєте, як свою душу заспокоїти, а ви подумали про душу цієї людини, яка хотіла жити, яка хотіла, будувала плани, мала якісь мрії, і от смерть забрала цю людину. Чи ви думаєте тільки кожен про себе? Як би піти, як би поплакати, як би забути, а воно не виходить з голови. Я знаю, що тяжко, але думати в першу чергу треба про ту людину, яка могла ще жити. А стосовно кладовища, кому цікаво, переходьте. Ролик вже на Ютубі з вчорашнього вечора про найнебезпечніші могили. Це перший ролик, будуть ще. І повірте, там є деякі історії, на які варто звернути увагу. Одна із таких історій про жінку, яка втратила свою дитину на другий день життя. Тобто дитинка народилася, через 2 дні вона померла, і на цьому місці, де її поховали, проводився страшний ритуал для зачаття сімейної пари на майбутнє дитиною. Ну, кому цікаво. А вам, тим, хто не вірить, ну, я ж не змушую вас дивитися мене, мої ролики і щось там свої коментарі писати. Треба боятися живих. Треба боятися і мертвих, тому що в цьому житті можливо все.